Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми подивимося мої покупки 2 місяців осені. Можливо, ще будуть якісь, я би хотіла ще щось придбати, але, як ви бачите, у мене є декілька пакунків, тому що останнім часом я купую виключно на розхом'ячках або там, де є знижки. Я взагалі стараюсь так шукати ціни, де є нижчі на те ж саме. І тому виходить, що зараз от у мене такі покупки, ну, дрібні по одному набору я купую, я себе так заспокоюю. Дуже часто я ходжу саме у групи у Фейсбуці, де розхом'ячки, саме там я от шукаю, тому що в інтернет-магазинах зараз стало дорожче значно. І ось подивимося, що я придбала. От ось у цьому відео будуть саме покупки українських виробників, набори українських виробників, тому що я також купувала і із зарубіжних виробників, і я покажу їх згодом, ті покупки. Деякі у мене ось ці, я якраз їх збирала, щоб щось вийшло на якесь відео більш-менш таке змістовне, тому у мене ось два пакунки відкриті, а один ми відкриємо з вами разом, тому що я отримала сьогодні. І ось що я придбала. Такі деякі, можливо, незвичні, як для мене покупки, але ось зараз приберу це все. Послідовно будемо дивитися. Ось такий набір українського виробника Лансвіт, Полуничне щастя. Із таким хом'ячком, я думаю, чи це хом'ячок, чи бурундучок, чи ще щось від виробника Лансвіт. У мене є декілька наборів, я раніше купувала, правда, ще жодного разу не вишивала. І якщо вважати, що от Лансвіт український виробник, його набори не дуже дешеві. Але я завжди знаходжу там, де дешевше, от кілька я ще до війни придбала у магазині «Золота нора», і також мені подарували. Це такі досить такі дитячі варіанти, але вони такі дуже милі. І я колись бачила давним-давно, сама компанія брала участь у виставці Handmade Expo, і я бачила відшиви. Відшиви надзвичайно гарні. Я не знаю, наскільки тут складна робота, але просто він настільки цей хом'ячок, чи що це за тваринка, не знаю, настільки вона мила, що мені захотілося її придбати. І була, звичайно, гарна ціна.
Тому я і придбала. Тобто все, що я придбала по досить великій знижці або взагалі за півціни. Тому я і не вагалася, коли купувала. І ось, як ви розумієте, незважаючи на те, що я просто відкривала, тому що тут є подарунок. Навіть на розхом'ячці, коли ви купуєте, от деякі дівчатка ставлять подарунки. Це патч для очей і ось така бобінка. Я думаю, що це нитка, яка світиться. От чомусь мені так здається. І ще такий шнурочок для прикрас, мабуть, тому я дуже вдячна продавцю за те, що я придбала. Як правило, я купую, я вам скажу групи, я вам вже неодноразово казала, в мене є дві групи, це поміняю, на російську мову називається, поміняю, збавлюсь і ще щось. Там продаються фактично виключно набори зарубіжних виробників. Це Janlynn, Bucilla, Dimensions, Кандамар і ще один якийсь. Тобто там буквально 5 чи 6 виробників, які в тій групі продаються, а є ще вишивальна розхом'ячка, там продається все, що хочете. Ось такий в мене милий набір. Перший. І дивимося другий набір. Другий набір також був на розхом'ячці, і ось також він був по дуже гарній ціні. Як ви знаєте, я люблю слонів. І ось цей набір від виробника Нова Слобода. Це бісерний набір, той нитками набір. До речі, я не знаю, чи тут видно нитки, ні, тут нічого не видно. А хоча я його як привідкривала, все одно можу вам показати. Давайте подивимося, раз уже все одно він відкритий. Ну як відкритий, просто відкритий пакунок. Ось так, ну, щоб цікаво ж подивитися, що там, дивіться. Чорно-біла схема, дуже яскраві нитки, прямо нитки дуже яскраві. Ось так, нитки DMC. І такі от на цьому ж і на органайзері DMC. І там є ще й канва. Канва, мабуть, 14. Не знаю, ні, 16 канва. 16 канва Цвайгарт. Тобто голки Джон Джеймс. Тобто такі, в принципі, тому він, мабуть, і коштує дорого, що тут такі є складові, тому що, як правило, якщо наші складові, то, наприклад, якщо там все наше, то у нас виробники зараз дуже сильно підняли ціни. А ось і ось цей набір Нова Слобода. Це вишивка бісером, неповна зашивка. Вона надзвичайно гарна, це називається достаток. Тобто я і так люблю слонів. Тут, бачите, така майже фактично зеркальна ця симетрія. Ось тут два слони, звичайно, тут є ці лотоси, ну, тобто тут дуже багато символів, пташки. І я бачила, просто подивилася оформлення, ну, заглянула в інтернеті, і я взагалі досить рідко купую те, що хтось вже вишивав, там масово особливо, коли вишивають, але це якраз я бачила всього два оформлення, вони є з домальовкою. Бачите, тут трішечки криличок не домальовано і хвостики. Тобто, якщо я вишию і буду оформляти, обов'язково буду просити домальовку, тому що домальовка значно краще. Я взагалі не люблю такі обрізані сюжети, але коли він сам по собі такий гарний, бачите, така чаша величезна, слони тримають ось верх хобот, це якраз коли слон тримає хобот вверх, це дуже гарний такий символ. Ну, взагалі, тут багато чого є, отут і якісь золото, брилянти, як говориться, виноград, ну, тобто дуже багато символів. Коли я буду вишивати, я вам покажу більше. І ось тут він дуже важкий, також його не видно, але тут подивимося, атласна тканина входить з нанесеним малюнком, схема 37 на 40, досить таки велика схема. 15 кольорів бісеру словенського буса, тобто тут не чешський бісер, голка для вишивання. І взагалі я Нову Слободу вишивала досить мало. Зараз я навіть знайшла спеціально. Я від Нової Слободи також, я харківська, здається, фірма. Зараз глянемо, здається, Харків. Так, Харків. Тобто я не знаю, де зараз знаходиться фірма, але мені здається, що вона щось все-таки продає. Ось такі я колись вишивала, два в мене маленьких, є дві маленьких роботи. Це саме букви я свою вишила, ось така на металевому, вона подвійна буква з двох сторін. Досить така гарна, але в них букви всі були саме латинського алфавіту. Ну, мені пощастило, що в латинському алфавіту є моя буква. І також я робила ще пасхальний топер, також на металі. Ну, мені сподобалась якість, тому ось цей бісер, мені здається, його тільки Нова Слобода і використовує, тому що його, мабуть, ніхто не знає. Ну, принаймні, я ніколи не бачила цю словенську бусу, щоб її хтось продавав. Але сюжет дуже гарний, відшив також дуже гарний, тому я вирішила придбати, і ціна була просто казково низька. Тому такий я набір отримала. І ось, а тепер поговоримо про оцей набір. Зараз я його буду відкривати, його щойно отримала, і тут вже у мене є історія. Як ви розумієте, тут набор також буде, ну так, просто чисто випадково сталося, що це також набор від Нової Слободи.
Якщо я не помиляюсь, мені здається, що також Нова Слобода. Але зараз відкриємо і точніше скажу, тому що я не знаю, що, ну, сподіваюся, що тут два набори має бути. І ось я вам розповім спочатку, що я цей набір, про нього я давно мріяла. Він мені сподобався з першого разу, і я його, мабуть, поставила в закладки, але у іншому магазині, у київському. А це у мене посилка від магазину «Голка» Одеського. І ось я, коли я той набір відклала, в самого виробника, зараз я його відкрию, щоб не казати, що це, щоб не вам не обманути від кого. Ні, це такий набір від Abris Art. Ось, я вам покладу, щоб вам було веселіше. І я його побачила дуже давно і відклала собі в закладки. І ось у самого виробника він коштує дорожче, ну, значно дорожче. А у київському магазині була якось на нього знижка. Але знижка, ну навіть знижку, він все одно був дорогий, і я, ну, відносно. І я так от на нього періодично поглядала. А як ви знаєте, якщо ви щось часто дивитеся, то вам Google чи просто там, ну, в інтернеті вам завжди підкидають це як рекламу цього набору. Ну, я його, мабуть, ще до Нового року, ну, досить давно я на нього дивилася. Хоча, ну, подобається, але не настільки. І ось раптом мені знову ж таки кинули цей набір, покажу вам вже, щоб не тягнути за кота за хвіст. Ось такий яскравий набір з лисичкою, називається «Перша осінь». Мені скинула також рекламу і написано, що магазин «Голка» до Хеллоуіна дає знижки. Я раніше купувала частіше в цьому магазині, а зараз, як ви розумієте, що магазини підняли досить такі ціни, інтернет-магазини, і зараз вже не так вигідно купувати, ну, тобто значно дорожче, ніж було раніше. Ну і магазин зробив новий сайт, тобто переклав все українською мовою, і тепер по-новому потрібно набирати там бали. У мене, мені здається, там були, ну, мабуть, пропали, ну, тобто немає значення вже. І ось я подивилася, що до Хеллоуіна магазин давав знижки. Там по-різному, здається, 15% і ще було. І ось я не святкую Хеллоуін, не знаю, чому магазин тут давав саме до цього свята, хоча ось найближчим часом буде і Чорна п'ятниця, і День вишивальниці міжнародний, але не суть важно. Я замовила його, важливо, я сьогодні замовила його декілька днів назад, Голка збирає, відправляє не одразу. Тобто вони мені зателефонували і сказали, що чи можна, що вони там його відправлять десь, мабуть, через днів 4-5. Ну, я кажу, мені ж не спішно. Ну, сказали, так, він у них один цей був набір, і на нього була така знижка ще нижча, ніж була в київському магазині. Ну, от я, звичайно, я звернулася в київський магазин, подивилася, що там ціна вища, і замовила його саме в Голці. А через буквально пару днів у київському магазині зробили також знижку, він став нижчий, ніж у Голці. Але там мені потрібно було платити за доставку, а тут безкоштовно. Тому вже я різницю там 20 гривень вважаю, що вона не настільки важлива. Тобто, як би я не відслідковувала, і я дуже рада, що я його придбала. Він просто наскільки милий, я також бачила відшив цієї лисички, ну просто вона, ну, дуже, дуже яскраві нитки. І ось ще, що хотіла вам розказати, перед тим, як його купити, цей набір, я зайшла на сайт Абрісарт, і там було написано, що зараз Абрісарт ставить QR-код, здається, на наборі, і можна одразу ж скачати сагу. І я перед тим, як купувати, зателефонувала саме в Голку. Вони мені сказали, що у них немає цього QR-коду, і я зателефонувала саме самому виробнику. І вони мені сказали, що вони на ті набори, які випущені раніше, в них, на жаль, немає. Зараз я скажу, який рік, якщо тут є. Тут не написано, який рік. Ну, тобто це, ну, точно не цього року і, мабуть, і не 21-го, ну, можливо, до 21-го року. Я забула, як мені сказали, до якого року вони не робили сагу, а потім почали робити. І вони мені запропонували, що вони можуть мені надати схему в PDF-файлі. І я вже вирішила, ну, не просити, поки я не можу показати, що я його саме придбала. І коли ось він мені сьогодні прийшов, я вже найближче сьогодні субота, я в понеділок їм зателефоную і таки попрошу, щоб вони мені дали цей PDF-файл, і, можливо, я сама якось там спробую зробити цей перенабір. Тому, бачите, сам виробник пропонує, і я прямо досить таки щаслива, і не факт, що я його і не розпочну вишивати, хоча б як якийсь паралельний, не як основний, тому що лисичка просто, ну, надає, ну, якогось настрою. І тепер я розповім, чому я замовила ще. Мені не вистачало от із-за того, що набір став За нижчою ціною, то там у магазині Голка є безкоштовна доставка, але мені не вистачало трішечки до тої безкоштовної доставки, я вирішила подивитися, що там є ще цікавого. І ось я натрапила саме на новинку. Як тільки мені ця новинка випала, я одразу ж її вирішила придбати, навіть незалежно від того, що я придбала саме оцю лисичку. І що я придбала, я вам зараз покажу. Так, зараз скажу, на той набір у мене був 15% знижка від уже знижки. І ось також на цей була 10% знижка, що, в принципі, досить дивно, на нові товари рідко дають знижки. А ось такого зайчика від кольорової новорічна іграшка, щасливе зайченя, я також вирішила придбати. Також наступний рік це рік зайчика, і цей зайчик, зайченятко таке дуже миле. Тримає іграшки в руках, можливо, так. Тут, мабуть, буде, от я бачу, що по прев'ю там буде дві бісеринки і декілька бусинок. Тут так і написано, що бісер, декоративні бусини пресіоза, пластикова канва. От заодно і на пластику, можливо, і буду вишивати на своїй новій рамі. Також цікаво тут, дивіться, тут є схема, так, не буду дуже світити. Тобто таких іграшок я подивилась, є декілька новорічних новинок. Це саме зайченятко, там, здається, таке ще інші звірятка, ну, тобто він мені також досить. І ось сканую, мабуть, що, ну не знаю, тут або новинки, можливо, тут написано вперед за новинками сканую, тобто, скоріш за все, це саме QR-код на новинки, але мало, а раптом тут по цьому QR-коду буде і сага. Ну, в цьому я не впевнена, не відкривала. Але цього зайчика я планую обов'язково вишити в цьому році. Ну, можливо, я встигну до Нового року, а якщо не встигну, то все одно вишию, тому що він дуже милий. Багато тут бекстічу, але я вже його не боюся. Думаю, що він не дуже такий великий, щоб його не вишити. Тобто ось такі невеличкі мої покупки були восени. Два, бачите, два у мене набора ниточні. Так, і один бісерний, так, і один такий на пластиковій канві. Всі хотілося б вишити, звичайно, але все не вишиєш одразу, тому буду поступово. Слони мені дуже подобаються. Тут у слонах, тут якраз іде вишивка кругова, здається, тут, ну, кругова, мабуть, вишивка. Ну, все одно також бачила дуже гарний і все з символами якимось, тому ось такі підтримала трішки нашого українського виробника, хоча і <laughs> за зниженими цінами. Скоріш за все, я підтримала більше дівчат, які саме розпродавали ці набори. Ну і заодно придбала по зниженій ціні, на чому я досить таки рада. Ну ось, якщо вам сподобалися мої покупки, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, буду всім вдячна. А вам бажаю мирного неба і щоб у вас завжди було світло в оселях і ви могли займатися рукоділлям у такі ось уже все-таки теплі у нас вечори. Всього вам найкращого!